Доброго вечора! Сьогодні ми вестимемо розмову про справжні дива, котрі важко зрозуміти простій пересічній людині. Мироточення фресок та ікон. Подібні явища широко відомі в історії православ'я, проте наука не може дати цим явищам бодай якесь чітке наукове пояснення. Духовні особи теж не завжди наважуються однозначно тлумачити сакральний сенс таких подій, закликаючи людей лише до покаяння і посиленої молитви. Але саме про це унікальне явище, явище мироточення, ми і говоритимемо сьогодні у програмі «Символ віри» з протоієреєм Петром Дмитруком, настоятелем Смілянського Свято-Покровського храму, де, до речі, також днями замироточила одна із фресок. Отець Петро, а якщо торкнутися глибше значення хреста в житті людини, він супроводжує людину від е, народження до смерті.
У Євангелії є дуже цікаві слова, які Христос сам сказав, звертаючись до кожного із нас. Ти бери свій хрест на плечі навіть і неси його до кінця своїх днів. Він мав на увазі не хрест як образ, він, навіть, він мав на увазі хрест як образ життя. Тому що він за нас, як чоловік, постраждав на хресті. Його страждання на хресті – це ціна нашого гріха перед нашим Богом. Яким чином можливо було втихомирити наш гріх, потрібна була смерть Сина Божого. <clears throat> Він через крест, через свої страждання і через свою смерть і воскресіння, Він нам допомагає нести наші життєві шлях хрести. І кожна людина має свій хрест. В одного він більш дошкіль, дошкульний, у другого менш він дошкульний. Одна людина має більше скорбот у своєму житті, друга має менше скорбот у своєму житті. Може, це від того, що одна людина сприймає скорботи дуже гостро, а друга їх сприймає трохи умиротворено. Але нема такої людини, яка б не переносила у житті своїх скорбот. А це значить, оце, оце той крест, який на нас положений. Тож наше життя – це наш крест. І ми його маємо нести від народження до кінця свого життя на землі. Але ми повинні нести безропотно, ми повинні нести з подячністю, ми повинні не обіжатися.
Ну, звичайно, якщо нам є можливість, ми звертаємося за допомогою, звертаємося до церкви, щоб церква нам допомогла, звертаємося до лікарів, щоб лікарі нам допомогли, звертаємося до добрих людей, якщо в нас не вистачає якихось матеріальних цін засобів, ми, звичайно, звертаємося до людей, аби вони нам допомогли. Значить, кожна людина у житті не оставлена на сама по собі, а вона живе серед людей, значить, люди їй допомагають і можуть допомогти, люди співчувають і можуть, відповідно, по-душевному теж відповісти. Так що ніхто з нас не оставлений, а найбільше, що нам у нашому крестоношенні допомагає наш Господь, який все переніс і знає, яка ціна крестоношенню. А тому в покорі ніхто не старається зняти із своїх плечей саме свій хрест. Ніхто не, ніхто не заботиться за те, аби, аби полегшити свій життєвий путь, тому що кожному із нас свій хрест, свій путь, своє ношення. Якщо ми це розуміємо, значить ми благословенно, благодатно, побожно настроєні. Знять хрест, який положений Богом на плечі кожної з нас, ми не можемо. Але полегшити його носіння ми можемо, тому що молитва церкви, благословення церкви, поміч добрих людей нам допомагають, аби наше крестоношення було чуть-чуть легшим. І тільки чуть-чуть. Тому що ніяка постороння людина не відчуває тої відповідальності і тої тяги, яку кожен відповідає, коли несе свій хрест. І це дуже, дуже е, ярко можна побачити, коли людина помирає. Вона страдає, їй болить. Вона страдає від того, що болить, і від того, що оставляє цей світ. Кругом її діти, близькі, родичі, ніхто не може їй допомогти. Отже, свій крест кожен із нас має нести до самого кінця. А тому, якщо проніс благословенно, Господь, відповідно, як кажуть, відплатить своєю милостю, своєю благодаттю. Так що, Боже, поможи нам наші крести занести до самого кінця життя наших днів на землі. У цьому, відповід... в цьому відношенні нам допомагає дотик до святині, дотик до ікони. В цьому відношенні нам допомагає причастя святих таїн Христових. У цьому відношенні допомагає ісповідь, молитва. Так що ми маємо багато благодатної сили і благодатної помочі.
Аби нам було легше нести наш земний, Богом положений хрест.
Отець Петро, ті паломники, які завтра е, мають принести святиню саме ну, в наше місто, е, звідки вони йдуть і куди помандрує хрест е, з частинкою Голгофського хреста далі?
Значить, хрест знаходиться у Черкасах, у Свято-Михайлівському соборі. Його привезли з Греції. От і він після, після того, як прийде до нас, ми його, він у нас буде середа, середа ніч, четвер день, десь до півдня четверга, що ми його знову могли занести в Черкаси, а там я не знаю, куди він попаломнічає, чи в Київ, чи кудись у других місцях по Україні. Але то, що він прийшов на нашу землю, і то, що він паломничає по нашій землі, це дуже знаково, тому що із-за того, що наша віра дуже слабенька, і ми не завжди віримо тому, що каже церква.